За прогнозом Голосу Америки, Дональд Трамп перемагає на президентських виборах США дві тисячі двадцять четвертого року і відтак стане сорок сьомим президентом Сполучених Штатів, повернувшись до Білого дому. В перегонах за Конгрес наразі більшість у Сенаті за прогнозом змогли повернути республіканці. Підрахунок до Палати представників ще триває. Картина із результатами виборів насправді з'ясувалася значно швидше, ніж багато хто очікував. Не довелося нам чекати підрахунку декілька голосів, як передбачалося до того. Ці голоси підрахували оперативніше, зокрема у деяких ключових штатах. І на ранок ми маємо вже чіткішу картину та чіткіший прогноз. За ходом голосування стежив вночі Олексій Коваленко. Зараз він приєднується до ефіру із аналізом, з мапою з американськими штатами. Поговоримо з ним детальніше про те, як голосували американці, в яких штатах і чому. Олексію, вітаю тебе. Дякую, що приєднуєшся до ефіру.
Остапе, вітаю тебе, вітаю наших глядачів.
Давай поговоримо про те, які дані маємо ми на цю мить. одинадцята година ранку за Вашингтоном. Де голоси вже підрахували, де ще голоси е, Олексію рахують. В яких штатах переміг Трамп, в яких Камала Гарріс, які несподіванки трапилися, які ні, що ти маєш на цю мить, поділись, будь ласка, з нами.
Так, Остапе, як ти відзначив, інтриги більше немає. Насправді дуже швидко порахували голоси, дуже швидко є прогнозовані результати по більшості штатів. двісті сімдесят – це число, це цифра, за якою ми дуже активно стежили. Як ми бачимо на цій мапі, у Дональда Трампа є число двісті сімдесят сім. Це двісті сімдесят сім виборців, які прогнозовано проголосують за Дональда Трампа. Відповідно, зараз підрахунок голосів ще ведеться у кількох штатах. Ми бачимо, що підрахунок голосів ведеться ще в Аризоні, підрахунок голосів ведеться ще в Алясці, в Мічигані, але ми бачимо, що підрахунок голосів в цих штатах вже нічого суттєво не змінить, бо маємо число двісті сімдесят сім, тобто бачимо, що Дональд Трамп стає прогнозованим переможцем в цій дуже, в цих дуже буремних президентських перегонах. Тим самим Дональд Трамп стає першим президентом з тисяча вісімсот дев'яностого року, який зміг переобратись у президентській кампанії, яка велась не поспіль. Тобто спочатку Дональд Трамп був президентом, потім він програв президентські перегони Джо Байдену у дві тисячі двадцятому році, та зрештою сьогодні він стає прогнозованим переможцем на цих виборах. Стежили ми дуже уважно вночі за сімома штатами. Це так звані штати-гойдалки, або ж хиткі штати, або дехто називає їх ключовими штатами. Це Аризона, ми стежили за цим штатом, Невада, Мічиган, Вісконсін, Пенсильванія, Північна Кароліна та Джорджія. В більшості із цих штатів у дві тисячі двадцятому році переміг Джо Байден. Але ми бачимо, що навіть у тих штатах, де голоси поки що до кінця не пораховані, ті, ті штати, де Голос Америки ще не має прогнозованого переможця, це Аризона і, як ми бачимо, у дві тисячі двадцятому році перемогли демократи, та Невада, як ми бачимо, цей штат також перемогли демократи у дві тисячі двадцятому році. Але а, поза тим ми бачимо статистику від Associated Press, що в цих двох штатах зараз лідирує також Дональд Трамп. А, дуже багато уваги приділялось на цих виборах Пенсильванії. Так ми бачили, що останні дні президентської кампанії і Дональд Трамп, і Камала Гарріс були в Пенсильванії. Вони влаштовували численні івенти, мітинги, зустрічі з виборцями та, власне, заключні, заключний день провели саме в Пенсильванії. Ми бачимо, що у дві тисячі шістнадцятому році Пенсильванія проголосувала за Дональда Трампа, у дві тисячі двадцятому році Пенсильванія проголосувала за Джо Байдена. Та, зрештою, Пенсильванію називали одним із ключових штатів, який може, міг би стати ключем до цих виборів. Так ми бачимо, що Пенсильванія зараз Голос Америки визнав прогнозованим переможцем саме Дональда Трампа, і це дев'ятнадцять голосів виборників. Тобто з усіх штатів, штатів гойдал, гойдалок, саме Пенсильванія має найбільшу кількість голосів виборників. І багато хто з експертів прогнозував, що той кандидат, який переможе у Пенсильванії, може перемогти саме в усій президентській кампанії. Ми бачимо, що коли більшість медіа, зокрема і Associated Press, назвали Дональда Трампа прогнозованим переможцем у Пенсильванії, Північній Кароліні, Джорджії та Вісконсині, після цього більшість медіа визнали Дональда Трампа вже прогнозованим переможцем у цій президентській кампанії. Стежили ми за багатьма штатами, очікували деякі несподіванки також в штатах, де голосують статистично за республіканців, як в Айові. Так ми бачили статистику напередодні виборів, що в Айові могли би перемогли, перемогти демократи. Та зрештою ми бачимо, що відрив Дональда Трампа досить суттєвий, і навіть в Айові Дональд Трамп є прогнозованим переможцем у цих виборах.
Олексію, так, дякую за детальний аналіз. Залишається ще три штати, ключові штати мінливі, де триває підрахунок голосів. Втім, за динамікою так виглядає, що там також на цю мить лідирує Дональд Трамп. Якщо ця динаміка збережеться, це означатиме, що а, колишній американський президент, кандидат від республіканців, здобуває перемогу в усіх семи ключових штатах. Втім, дочекаємося офіційного підрахунку голосів там. Олексію, якщо дивитися так на цю динаміку, як голосували республіканці на виборах цього року, про які тенденції тут варто говорити?
Так, тут дуже ем, цікаво подивитись не тільки на штати, де класично голосують за е, республіканську партію, де класично голосують за кандидата від республіканської партії. Хоча це теж дуже цікаві штати, як, наприклад, Техас. Ми бачимо, що е, Техас завжди голосує за кандидата від республіканської партії. Втім, ми бачимо, що на цих виборах відрив між Дональдом Трампом та е, Камалою Гарріс був суттєвішим, ніж відрив у дві тисячі двадцятому році. Ту саму статистику ми бачимо, наприклад, у Флориді, де, знову ж таки, штат, який раніше називали мінливим, ми бачимо, що в деяких роках він голосував за кандидатів від демократичної партії. Зрештою, сьогодні відрив між Дональдом Трампом та Камалою Гарріс в цьому штаті значно збільшився. Але дуже цікаво подивитись також на штати, де голосують класично за кандидатів від демократичної партії. Наприклад, дуже багато уваги на цих виборах приділяли Вірджинії, дуже багато уваги приділяли Нью-Йорку. І ми бачимо, що відрив, хоча а, там є прогнозованим переможцем Камала Гарріс, відрив між Камалою Гарріс та Дональдом Трампом в цих штатах, він значно менший, ніж був відрив у дві тисячі двадцятому році між Джо Байденом та Дональдом Трампом. Так, відрив у Нью-Йорку скоротився на приблизно тринадцять відсоткових пунктів, і відрив у Вірджинії скоротився на шість відсоткових пунктів. Інша статистика, яка теж дуже важлива, це подивитись, як голосувала сільська місцевість на цих виборах. І статистика показує, що цього року на цих виборах сільська місцевість набагато була більш прихильною до Дональда Трампа та більше голосувала за Дональда Трампа.
Олексію.
Відповідно, ми бачимо, що є певний перехил у бік того, як голосують за Дональда Трампа на цих виборах, як штати, які голосували, де прогнозованим переможцем є Дональд Трамп, так і штати, де прогнозованим переможцем є Камала Гарріс.
Олексію, коротко, вибори президента безумовно важливі. Відбувалися також вибори до американського конгресу. Яка ситуація там? Республіканці, знаємо, повертають собі більшість у Сенаті. Підрахунок в Палаті представників ще триває. Розкажи, будь ласка, коротко, які шанси там і яка картина на цю мить?
Так, картина на цю мить така, що в Сенаті більшість отримують відповідно до прогнозів, отримують республіканці. Йдеться про три місця. Поки що статистика така, що п'ятдесят два місця прогнозовано за саме республіканцями. Республіканцям вдалося повернути собі штат Огайо, їм вдалося повернути Західну Вірджинію і найостанніші новини їм вдалося повернути собі Монтану. Поки що немає якогось остаточного результату щодо Палати представників. Продовжуємо стежити за цим також, за результатами голосування у Палаті представників, і будемо оновлювати цю інформацію в наших наступних ефірах. Але е, насправді за цими перегонами теж потрібно дуже уважно стежити, бо президент, результат президентської кампанії та результат взагалі перегонів і того, як президент той чи інший зможе імплементувати його політики, залежить від того, яка партія також контролює Сенат чи Палату представників.
Абсолютно.
Відповідно, у ситуації, якщо республіканці отримують і Сенат, і Палату представників, тоді Дональду Трампу буде значно легше імплементувати всі його політики.
Абсолютно, Олексію, дякую тобі за цей аналіз. Будемо стежити за цією перегон-, за цими перегонами теж. Олексій Коваленко з аналізом ходу голосування виборів у США був на зв'язку. Говорили ми про те, яким чином Дональду Трампу вдалося здобути перевагу у ключових штатах.